Спорт одяг перший плюс другий сорт 900 гривень. 10 кілограмчиків. Давайте будемо дивитися, що у нас тут знаходиться. А перший буде нести ось така спортивна кофтиночка з капюшончиком. Розмір тут буде йти елічка, у нас Елька, XL, можна буде спокійно її одягнути. Вона так гарно тягнеться. Наступна буде ось така з смайличками, з капюшончиком. Далі, о, це спортивний костюмчик, до речі. Погляньте, який класний. І така у нас йде зіпочка. До них іде в комплекті ось такі штанішечки з полосочками. Дуже красивий спортивний костюмчик. Далі вона буде нести ось такий гольфик, чорний, простенький. Далі. Так, ось така зіпочка. Так, давайте будемо дивитися далі, що у нас тут знаходиться. А далі у нас будуть ось такі спортивні сіренькі штанішечки, вони йдуть на манжетиках. Ось така зіпочка. Погляньте, яка симпатична. Взагалі 900 гривень за 10 кілограм речей. Це дуже класна і вигідна пропозиція. Погляньте. Ось так. Далі штанішечки ідуть з карманчиками на манжетках. Дуже класні такі джогери. Наступна у нас буде ось така зіпочка в сірому кольорі з капюшончиком. Присутні два карманчика. Погляньте, яка класна кофтиночка. Така ніжно-пудрова емочка, елічка, може бути спокійно. Штанішечки Adidas, ось такі крутезні. Присутні два карманчика на замочку і внизу є закльопочки для регулювання собі ширини внизу. Наступне буде ось така класна кофтиночка. А для того, щоб замовити такий класний лотик спортивного одягу 10 кг, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.